І так, хочу наглядно показати, як виглядають наші стереотипи, наші негативні установки та як завдяки нейрографіці ми можемо їх змінити. Ось таким чином. Візуально вони виглядають ось таким чином. Тобто вони одинакові, вони зациклені. Наше життя йде, а думки наші не змінюються. А вони такі самі. І все йде зацикленим якимсь темпом. І завдяки нейрографіці ми можемо це змінити. НейроГрафіка, вона змушує нас змінювати ось цю зацикленість. Тобто в нейрографіці ми малюємо лінії, які не схожі на кожному участку свого відрізку. Немає ось цієї зацикленості. І таким чином ми малюємо нові думки, нові нейрозв'язки. Як це відбувається? Коли ми малюємо, до нас приходять думки, ми можемо подивитися на ту або іншу ситуацію зовсім з іншої сторони. Завдяки моториці ми змушуємо наш мозок думати інакше. Таким чином ми можемо змінювати свої думки. Навіть ось ці стереотипні лінії можна змінити, зробити їх більш біонічними. Так? Вже бачите, це вже зовсім друга лінія. Не та, що була спочатку. Ось так от нейрографіка працює. Завдяки цьому методу ми можемо багато чого змінювати в своїй голові. Побачити рішення якихось питань, які ми не бачили. Тому що це заставляє наш мозок працювати інакше, не так, як завжди. Розумієте? Не так, як завжди. Дивіться, це вже зовсім інша лінія. Ось так працює нейрографіка. Є багато різних алгоритмів. Це я показала наглядно, швиденько, як це відбувається. Все, дякую за увагу.